Ви впізнали, хто я?
Сніговик.
Сніговик. Ти сніговик? Ні. А я знаю, що я сніговик. Проведемо гарно час і трошечки допоможемо нашим військовим. На Новий рік вдома всі прикрашають що?
Ялинку!
Ялинку. І для того, щоб прикрасити нашу ялиночку, ми з вами сьогодні трошечки почаклуємо. Я її зробила сама, вірно. А ви теж зможете зробити таку зірочку. Ниточку просовуємо в трубочку і збираємо трубочки наші як намисто.
Може, тут...
Хочете таку іграшку?
Да!
Отже, приступаємо до наступного виробу. Ми виймаємо із стаканчиків все, що там лежить. Трубочка, ялиночка, сніжок. Давайте прикрасимо нашу ялиночкою наліпочками.
Миколай.
Та ну, та я веселий гномік. <laughs> Хочете собі таку маску?
Ні. Ні.
Зараз з вами теж зробимо такі смішні масочки. Шапки, заготовки. З допомогою ось такого чудо-порошку створити справжній сніг. І для того, щоб створити справжнє диво, нам потрібно трішки водички.
А ну.
Ще лий, лий, лий. А ну пробуй.
А!
Холодний. З нашої тарілки геть вискочив і росте прямо на очах.
Трішки.
Наливай.
Ну, я не
А тепер всі, хто бажають, можуть підійти попробувати сніжок.
А ну. Ой, який холодний.
Холодний! Неси водичку. Так. Що б ви хотіли побажати один одному в новому році?
Воякам здоров'я. Я побажаю не діткам, а воєнним, щоб вони ніколи не вмирали.
Чудово! Що ми побажаємо нашим військовим?
Перемоги. Любов.
Ви побажали один одному всі миру, здоров'я. А від чого б ви хотіли б уберегти один одного? Я візьму листочок, ручку і ми все це запишемо, гаразд? Пишу від ворогів.
Я-я-я-я-я-я.
Так, Веніамін, від чого будемо берегти? Нас усіх?
Від бомб, мін.
Від бомб, так? Від поганих людей. Пишем? Пишем. Від поганих людей. Від тривоги. Від Росії. Тримай чарівну ручку. Оце все погане, що ми записали, ми його помнем і спалим. Так що увага!
А мені кажуть, а вони хотіли
Хоп! Щоб від того поганого нічого не лишилося. Щоб у нас було тільки добре.
А чого вона там?
Картошка! Картошка!
Одна кулька, друга, третя. Оцю кульку і покладу сюди. І побачите, де вона буде. Постукай пальчиком. Тук-тук-тук. Тук-тук-тук. Хоп!
А ну-ка.
Через відеречко опинилася на столику.
О!
Накриємо цю кульку і цю. І покладемо сюди ще одну кульку. І будемо стукати пальчиком. Стукай, Веніамін.
Як це може бути?
Давай.
І я.
Чаклуємо.
Ну, странно. Як це працює?
Постукали. Один, два, три.
Три.
Скільки тут куль буде?
Дві.
Напевно, дві. Дві. Уявляєте? Ну, а зараз я так начаклую, що там буде три кулі. Один. Накриваємо дві кульки. Два. Три. Кладемо сюди ось цю третю, і вона опиниться там, коло тих трьох кульок. Тук-тук-тук-тук-тук. Три.
Три. А потом вже вийшло п'ять. What the fuck? І потім що буде?
Гоп, гоп. Тук-тук-тук-тук-тук. Хто там? А там чотири кулі. Чотири?
А як? П'ять.
Ну так, сьогодні у нас магія.
Подвоха нема?
Нема. Ну де ж тут подвох, бачиш? Просто у мене у сніговика сьогодні чарівні руки.
Дайте подивитися.
Угу. І ви сьогодні їли картоплю, а я снігу наїлася. І коли я наїдаю снігу, зо мною щось відбувається.
Я уже понял. Не дайте на меня.
Це такі дива від снігу відбуваються, уявляєте?